Вітаю всіх на моєму каналі. Я привіз нову рибку. От, е, взяв її в Здолбунові. Досить цікава рибка. Це так званий бурчащий гурамі. От, мені власник цієї рибки Лілія дуже гарно її запакувала. От. Не знаю, зараз камера не передасть. Вони там між листочками. От, доїхали. Ховаються. І е, я покажу, як я цю рибку переводитиму на нову воду, тому що рибка зовсім з іншого міста. Хімія води однозначно інша. Он там видно, як ховається. Давно я таких красунчиків хотів. Вони досить рідкісні в акваріумістиці. Ну, звісно, в нас в Україні от, мало хто їх тримає, але трапляються. Ну і для того, щоб їх перевести, я зараз перелю їх в ось цю ємність і покажу вам, яким чином буду здійснювати переведення. Рибку я перелив в ось такий акваріум. Вона, звісно, застресована, тому що більше трьох годин їхала. От, ховається в листочках. До речі, досить цікавий варіант з листочками відправляти. Вони е, себе більш природньо відчувають. Ну, для того, щоб перевести рибку, я буду використовувати крапельне переведення. Ось це е, шланг для аерації. От, е, можна використати ось таку систему для крапання е, в кров людині. Так? Е, от, яким чином вона використовується? З цієї системи, в принципі, мені потрібно ось цей зажимчик для того, щоб відрегулювати швидкість крапання, швидкість е, набору води, щоб водичка з мого акваріуму дуже повільно перетікала ось цей. Ну, звісно, можна замість цього використовувати ще ось такого плану краники для аерації. От, також, але крапельницею ось такою це робити плавніше. І е, ось такий камінчик для аерації я використовую, щоб надягну на один із входів шланга, щоб шланг не вилазив з води з того акваріуму. Ну, це все зараз покажу.
І так. Ось камінчик для розпилення аерації. Для того, щоб він відповідно потонув і тримав шланг. На шланг я натягнув ось цей дозатор. Ну і для того, щоб краще набрати, да, щоб витягнути воду, я його підкачав шприцом. Відповідно, зараз зніму і воно полється. Ось бачите, вода починає ось так литися. І для того, щоб зменшити полив, я трошки ось так перекрив, і бачите, вона в мене крапає. Тобто, ось цією системою від крапельниці я просто перекриваю, і в мене водичка з мого акваріума поступово, дуже обережно починає крапати ось цей акваріум. Ось таким чином відбувається переведення. Тобто я з свого акваріуму свою воду з відповідною температурою, з відповідним хімічним складом починаю крапельним методом потрошки, потрошечки додавати ось цю ємність до цієї води, для того, щоб рибку правильно перевести. Тому що, нагадую, зовсім з іншої області, інше, скажімо, водопостачання. От, і для того, щоб рибка в мене гарно себе почувала, ось таким чином я її переводжу. У мене набралося вже майже повний цей акваріум. От, рибки почали випливати. Звісно, я зараз з телефоном, з камерою знімаю, то вони знову сховалися. От, е, пройшло вже більше, ніж година двадцять. От, і е, я зараз відділю трішки води звідси. Це листя я перекину також сюди в свій імпровізований ставочок. От, і пересаджу цю рибку. Е, таким чином, я думаю, відео буде корисне для новачків і не тільки для новачків. Е, буде правильно переводити рибку, нову рибку з іншої води е, у ту воду, яка є у вас в акваріумі, щоб в рибки було мінімум стресу і щоб е, це все не е, вплинуло на її здоров'я. Пишіть свої коментарі з приводу такого порядку переведення риби, як ви переводите рибку на нову воду. От, ставте вподобайки. Всім успіхів! Ну так, щойно виловив рибку. Вони вже в зарослях. Так починають вивчати нову територію. От. Звісно, ще поки що в стресі, але тримаються от один одного. Ось так цікаво. Пливають між коріння рослин і потрошку вивчають. Досить цікава рибка, цікава по поведінці, дуже цікаві по вигляду. Намагаються щось там вже рити пісочок і тримаються купки. От.